Напередодні Нового року ми вирішили завітати до Чернігівської обласної дитячої лікарні, де сьогодні за традицією студенти факультету початкового навчання Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Шевченка ініціювали проведення благодійної концертно-розважальної програми для дітей.
Снегурочка! Снегурочка! Расскажи, Снегурочка, где была? Расскажи-ка, милая, как дела?
И за тобою бегала Дед Мороз, пролила немало я горьких слез.
А ну-ка, давай-ка, плясать, выходи, а?
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди.
А ну-ка, давай-ка, плясать, выходи, а?
Нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, нет, Дед Мороз, погоди.
Ждет моих подарочков ребятня, и тебе достанется от меня.
И, наконец, сбываются все мечты. Лучший мой подарочек — это ты.
А ну-ка, давай-ка, плясать, выходи,
Ви знаєте, це було започатковано е, досить давно. Я вже навчаюся п'ятий рік на факультеті, на нашому факультеті. Ця традиція вже е, була започаткована е, до мого вступу ще за п'ять років. Тобто в цьому році це наш десятий е, вихід до дитячої обласної лікарні з таким новорічним ранком для дітей.